Дома давно були, командири?
двадцять років.
Вернулся.
В селі можливий теракт.
І сина украв спішу!
Сепар.
Там вашего солдата убили.
Ні, ну тут фігня якась. Дивитись в очі вбивці і не захищатися.
Це природньо, якщо вони знали один одного.
Тобто вбивця з табору.
Ти ж нас тут собака всіх підозрювака.
Зробиш запит на майора внутрішніх військ колишнього беркутівця Муляра.
Твої хлопці за Україну кров проливають, а ти людей на Майдані розстрілюєш!
Як ти непомітно вийшов з табору?
Я ж місцевий.
Вступаю на військову службу та урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним та відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Татарські діла.
Українські.
Воно диви, заєць. Зелені чоловічка.
Черкаси будуть чинити опір.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Хорошо, что тут есть пресса, снимайте.
This is painful to watch, but it must be painful to watch.
Вони нанесли бомбовий удар.
Вон там! Хирургический корпус, вот там!
А, вы в госпитале, да?
Мама, что?
Не знаешь, куда бежать.
Чего расстраиваешься?
Я не хочу, чтобы я умирала.
Репортажи ваши разошлись. Конечно, огромное дело сделали.
Они столько пережили с мамами.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror. My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Кохаю тебе. І я це знаю, ти це знаєш, але я хочу, щоб про це знав увесь світ.
От лайно. У тебе немає ні плану на життя, ні житла, ні нормальної роботи. Ти працюєш тамадою.
Я ем сі.
І моя тобі порада. Зміни оточення. Подорослішай нарешті.
А це що, всі воювати?
Ні, за ковбасою стоять.
А чого так багато людей?
А ти що думав, війна?
Жовторотики приїхали.
Пішли на оглядини. Мене що, прокляв хтось?
Зараз, секундочку. Зараз, зараз, вибачте.
Запобіжник!
Тьома, я втомився бути ніким, зрозумій. Я хочу хоч щось зробити.
Це тобі не кульки дупою душить. Це армія, дядя.
Пане майоре, ми повинні врятувати вашу дочку.
Щоб про нашу операцію не знала жодна жива душа.
Поняв.
Не поняв, а так точно.
Так точно. Маленька корекція плану. Тепер нам потрібно не тільки Христину знайти, а й визволити капітана.
Тамада за кермо.
Ні, ні, кеп, я тільки два рази в житті їздив.
Я дирявий.
А я бухий!
Ну що, пацан, страшно?
Піпець як!
Боятись це нормально.
Що з ним?
Кульова в шиї.
Треба допомогти.
Можна там все прострілиться.
Так дивно. Люди на війні помирають, а я неначе вдруге народився.
А це що?
Бійці. Він врятував їм життя, тож вони будуть його захищати.
Мені здається, звучить. Позивний тамада.
А що ні?
Мама, тато!
Мене запрошують на кінофестиваль.
Богема.
Знімемо кліп і все. В Каннах на червоній доріжці п'єм розе. Почали.
Війна може відібрати все.
Знаєте, до війни в мене хоч якась мета була – знімати кіно. А зараз...
Іди у волонтери. І допомогти знайти нове покликання. Розлучити з найріднішими.
Десь близько б'ють.
І подарувати доленосну зустріч.
Олекса.
Це мій знайомий з іншого життя.
Бо темні часи вчать цінувати те, що маєш.
Ти хороший хлопець, але не військовий.
І розуміти, що насправді цінне.
Не кажи мені, що ти вирішив залишитись. Ми їх переконаємо.
Тільки живи. Прем'єра тридцятого березня.
Мама.
Взагалі. Не факт, що мені доведеться народжувати під час тривоги.
Але...
Коротше, а мені незручно. У мене війна.
Гребана русня!
Так, шановні мешканці будинку за адресою Гарматна двадцять. Я зібрав вас, щоб...
Зібрав? Зараз типу повітряна тривога, чувак.
Чи не міг би ти мені продати щось зі своєї їжі?
Це не моє. А де мої картини?
Ти сам тут нормально?
У мене компанія.
Шановний, а ви хто?
Ви відкладаєте свої стріми, ігри. І ми рубимось на столку.
Лото. Тато, ми за щось покарані.
Можна вас обняти?
Можна.
О, Костя! Почалося! О, відбій.
Фух.
Дистанція чотириста метрів. Відлік. Три, два, один. Вогонь.
Крим було повністю захоплено і взято під контроль Російською Федерацією.
Нічого. Колись прийдуть нормальні.
Забирай руки!
Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі.
Снайперів не любить ніхто. Але не гвинтівка робить снайпера небезпечним, а його кмітливість та витримка.
Хороша робота.
Служу українському народові.
Мій позивний Ворон!
Направ мою руку, Боже. Хай знищить усе вороже.
Я користуюсь ноутбуком Андрія Фаценка. ай ті-компанія, де працює Андрій, вона віддала ноутбуки на благодійність.
Що ти від мене хочеш?
Тато?
Блін.
My name is Сава.
Я багато чого про тебе знаю.
А ну докажи.
Я знаю, що в тебе день народження двадцять восьмого січня. І на наступний день ти не пішов до школи, бо наступний день після дня народження – то є другий день свята.
Тоді ти точно знаєш, де моя мама і тато?
Ну, помниш, на цей ноут писав малий, він шукає своїх батьків. Ну, я вирішила йому допомогти.
В моєму місті всі знайомі, лише не
Сава, якого кольору була машина?
Чорне.
гримлять гармати у районах,
Віть, коротше, треба, щоб ти повідомив З С У.
Без офіційного коридору ніхто рятувати цивільного не буде.
Як це не буде?
Ти знаєш, мамо,
Так а що мені робити? Він чекає на допомогу. Мені подзвонити і сказати йому, що ніхто за ним не приїде, да, дядь Толь?
ти під землею спать.
Мені треба, щоб ти мене вела.
Я не буду тебе вести, ні.
Катя, нахіра я сюди приїжджав? Ти що, прикалуєшся?
Ти що, хочеш плакати? Тебе образив якийсь суперзлодій? Хочеш, я з ним розберуся?
Бій на світанні,
Я не зрозумів. Там хтось по рашистському ящику сказав, що аеропорт взяли.
сонце й дим. Мало хто знає,
Значить так, слухайте уважно. Тут знаходяться чоловіки, які не здадуть цей аеропорт, поки живі.
що ж буде з ним, що буде завтра.
Ваша задача вірити в нас і молитися. А ще готувати поляну.
В когось надія,
Тому що скоро всі ми повернемось нову країну будувати.
а в когось страх.
Аеропорт наш, котики. Слава Україні!
Скільки ще заберуть твоїх дітей?